Зроблена велика, вчасна, потрібна справа.
Нова лабораторія та оновлений кабінет травматолога. Міська поліклініка №5, що на вулиці Привокзальна в Івано-Франківську, розширила надання медичних послуг завдяки комплексним оновленням. Вони, зокрема, торкнулися не лише зовнішнього вигляду, але й технічного оснащення.
Оновили, закупили все обладнання, тому що для травматолога повинні бути спеціальні мойки, повинен бути гіпсовочний стіл, операційна лампа. Ми йому купили такого нового зразка портативну оперативну лампу. Ну, тому все, знову ж таки, і для зручності лікаря, тому що лікар працює, він повинен працювати в комфортних умовах, ну і відповідно для зручності пацієнтів.
Ще донедавна травматолог та хірург в поліклініці працювали в одному приміщенні, що було не зовсім зручно для пацієнтів. Відтак відкриття окремого сучасно обладнаного кабінету ортопеда-травматолога стало значним кроком для підвищення якості медичної допомоги.
Зараз на даному етапі, тобто я можу вільно поговорити буду з пацієнтом, випитати всі скарги, зібрати анамнез, спитати про наболівше.
Окрім нового кабінету травматолога, у медзакладі відкрили і сучасну лабораторію. Її завідувачка Ольга Мажак відзначає насамперед на покращення умов праці саме для лікарів.
Зроблений хороший ремонт, оновлене освітлення, оновлена апаратура. Все надзвичайно красиво, зручно, ергономічно. Лабораторія обладнана і новими мікроскопами, новим гематологічним аналізатором, сечовим аналізатором, хороші кваліфіковані працівники. Взагалі це зроблена велика, вчасна, потрібна справа.
Варто наголосити, що масштабні оновлення торкнулися не лише п'ятої поліклініки, а й інших медичних закладів міста, і ось чому.
Поліклініки наші приймають в середньому 80 тисяч осіб, якщо взяти по року, це дуже багато. Тому дуже важливо, щоб ці умови були належні. Тобто ці умови були такими, де можна надати якісну медичну допомогу, а з другого боку лікар хотів би працювати.
А в найближчих планах відкриття поліклініки в мікрорайоні Пасічна.
Ми на День міста плануємо відкрити поліклініку на Пасічній для того, щоб цей мікрорайон теж мав свою поліклініку, тому що раніше люди йшли надовго, і це було незручно. Працюємо, щоб розвивалися наші медичні заклади.
Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.